Швидкість, енергія, азарт – саме так виглядає баскетбол у виконанні наймолодших. На паркеті юні таланти дві тисячі чотирнадцятого року народження, які представляють Закарпаття у Всеукраїнській юнацькій лізі. І хоч їм лише десять-одинадцять, їхня гра вже справляє враження дорослого баскетболу. Хоч гості теж вірили у свої сили і налаштовувалися дати бій.
Наші сильні сторони те, що у нас гарні кидки і ми швидко, ну, атакуємо.
Як ти вважаєш, що найважливіше у баскетболі як командній грі?
Ну, не сваритися і завжди довіряти своїм партнерам по команді.
Та все ж закарпатці за підтримки рідних стін і впевненим діям на майданчику здолали спочатку тернопільці вісімдесят один п'ятдесят три, а потім і Че О Д Ю Ш Академію Чебаскет Чернівці сто чотири сорок шість.
Взагалі це е, зараз розігрується перші вісім місць, це шістнадцять найкращих команд вже є. Ну, судячи з сьогоднішніми результатами, ми заходимо в вісімку доволі впевнено.
У завершальний день ужгородці так само впевнено здолали К Д Ю Ш імені Кисельова Кременчук вісімдесят сім тридцять шість.
По-перше, допомогла би скамейка запасних, е, підтримка, по-перше. А, а по-друге, хай тренера теж під, піддержують хлопців.
Як ти вважаєш, в чому найбільша сила нашої команди?
Е, в захисті, е, підбирання м'ячів та забивання е, м'ячів. І в підтримки.
Отож, три перемоги в трьох матчах і шлях до чільної вісімки відкрито. За словами Олександра Зубковського, команди з кращої вісімки впродовж трьох турів повинні зіграти одна з одною. І тоді перша четвірка вийде до фінальної частини, де за допомогою півфіналу і фіналу остаточно визначаться призери змагань.